Людина, яка, наприклад, два або три роки віруюча, що це є немовля в Ісусі Христі, то є таке питання, знаєте, яке можна зрозуміти тільки коли ти візьмеш і порівняєш. Що я маю на увазі? От коли я увірував, почав говорити в церкві невіруючим людям, там знайомим, всім я розказував, який Господь Ісус Христос є добрий, як Він звільнив мене з рабства гріха і смерті, наскільки багато добра Він мені зробив, як, ті, як я тоді говорив, ті три тони тягара, якби з мене впало з моєї душі. І ви знаєте, в якийсь момент до мене підійшли там дві старші віруючі сестри і говорять мені, знаєш, що, брат, оце, що в тебе є, це називається перша любов. Але повір нам, що воно в тебе згасне, воно в тебе пройде, і колись і ти, так само, як і ми, оцієї першої любові теж мати не будеш. Вони мене в такий своєрідний спосіб підтримали, <laughs> розумієте? Я був дуже здивований, я то до сьогодні пам'ятаю. І ось людина увірувала, вона ходить на зібрання, вона ходить на служіння, вона приймає участь якусь. І ви знаєте, що така людина, вона досить часто потребує уваги до себе. І буває так, що ми знаємо, як є скарга, наприклад, новонаверненої особи, що мене в церкві не люблять. І що вона має якісь претензії, але вона чує в свій бік, що ти не проси любові, ти сама люби. Ви знаєте, я хочу сказати до таких новонавернених людей, до таких новонавернених братів, сестер, зрозумійте мене правильно. Якщо ви в церкві не знаходите до себе любові, то означає, що ви попали в середовище подібних собі людей. Так, так, ви попали в середовище немовлят в Ісусі Христі. Вони не можуть вам дати того, чого ще самі не мають. Діло в тому, що е, оце младенчество, младенчество оце, е, воно ж не поширюється тільки на людей, які щойно увірували в Ісуса Христа. Я би навіть сказав, що ті новонавернені люди, вони дуже часто бувають своїми плодами духовними набагато кращими, ніж ті люди, які вже у вірі багато-багато років. І в якийсь момент така людина, коли вона десь в чомусь починає потребувати любові, вона її шукає в так званих старших братах, сестрах, і вона її не знаходить. І я маю просто-напросто таким людям сказати, якщо ти не знаходиш любові в тих, які себе вважають старшими братами чи сестрами, ти її не знаходиш тому, що вони самі такі самі, як і ти. Розумієш? Діло в тому, що апостол Павло до Коринтян написав, що брати, я би мав вам багато сказати, але ви не здатні прийняти, тому що ви ще є плотські, я вам говорив як немовлятам, бо тому що ви не здатні їсти тверду їжу. І він каже, я вас годував словесним оцим молочком, щоб ви могли зрости. Стоп. То він писав до братів в Коринській церкві, до тих, хто були служителі, до тих, хто якраз займалися от, е, тими серйозними церковними ділами. Виявляється, що людина, яка е, має відповідні плоди в своєму житті, яка, наприклад, десь там в суперечках, в сварках, десь в якихось там незгодах, ще в чомусь, то є плотська людина. І та людина, вона сама по собі ще є е, таким немовлям в Ісусі Христі. Її плоди, вони самі по собі видають ту людину. І ось е, новонавернений християнин, коли потребує любові, а він її в церкві не отримує, це означає, що він попав в середовище подібних собі е, немовлят в Ісусі Христі. І тому то е, ти не можеш отримати от того, що ти очікуєш, по тій причині, що ну, це так приблизно, як в дитячому садочку, розумієш? Е, е, прийшли, наприклад, багато-багато дітей, і ти очікуєш, що якийсь там, наприклад, хлопчик, який там чуть-чуть вищий від тебе ростом, просто там, він тобі щось поможе в твоєму такому тому дитячому житті. Він такий самий, як і ти, розумієш? Він ще не виріс, він тобі не може дати того, чого він ще не має. І тому то по тій причині дуже часто в церквах є оті такі перегиби, перегиби того, що каже, наприклад, пастир для такої людини, ти не вимагай любові від нас, ти любов дай сам. <laughs> Ну, це говорить просто немовля в Ісусі Христі, розумієте?
Пастир, який є дорослий, пастир, який є вже духовно зрілий, він таких слів ніколи в житті не скаже. Чому? Тому що він знає, як це зробити. Він знає, як дати любов для такої людини, яка потребує тої любові, для новонаверненого, чи для впавшого, чи для змученого, чи для інших людей, які потребують любові в церкві. Він ніколи не скаже, що не вимагай від мене любові чи від нас, а дай любов сам. Розумієш, це так само, як хвора людина, наприклад, приходить до лікаря і каже: лікарю, мене болить. А лікар каже: та ти не приходь до мене зі своїми проблемами, що тебе там щось болить, бо тому що багато кого що болить, і мене теж болить. Хочеш, полікуй сам мене, себе, інших. Розумієте, це такий абсурд, який дуже часто прийнятий в церквах, коли до молодого християнина чи християнки, я не говорю віком, я говорю там новонаверненої особи, говорять там, дай сам любов, що ти її там від нас вимагаєш. Ну. І я з тим згоден, як можна вимагати від дітей, від немовлят в Ісусі Христі, вимагати, щоб вони поводилися як духовно зрілі особи. Вони говорять правду, вони не обманюють, але є проблема в тому, що вони демонструють себе як особи, які щось там більше знають і розуміють. Якщо ти є новонавернений християнин, і тобі в церкві не дають любові, це означає, що ти попав в середовище подібних собі духовному, в духовному рості людей. Вони не можуть тобі дати, чого самі не мають. Зрозумій це. І ось для того, щоб тобі зростати, для того, щоб тобі е, підніматися вище, не очікуй від них того, щоб вони тобі дали любов, бо тому що вони її самі жадають, розумієш? Вони самі хочуть любові, вони потребують її. А ти від них попросив чи попросила от того, чого вони тобі дати не можуть, розумієш? Вони самі хочуть любові. І ось тому-то в церквах дуже часто бувають оті такі різні такі моменти, коли намагаються з церкви зробити піонер-загін такий собі, одинаково вдіти, одинаково обути їх, одинаково постригти, дати якийсь там такий зовнішній вигляд якогось такого благочестя. В інших церквах для того, щоб дуже сильно не морочити собі голову, дозволяють все там, хоч ходи там, в чим хочеш, розумієте, от, приходи, живи як хочеш, от, і нехай тобі так буде добре, всі радісні, всі плескають, все добре.
Для того, щоб тобі зростати в Господі, тобі треба триматися Господа в першу чергу. Духовно зріла людина, вона знайде потрібні слова тебе підтримати. Духовно зріла людина, вона знайде способи тобі допомогти. Духовно незріла людина, вона тобі нічим не допоможе. Навіть якщо вона демонструє якусь свою духовну зрілість. Якщо, наприклад, поставили пастором церкви особу, яка є духовно незрілою, вона тобі нічим не допоможе, зрозумій. Тобі єдиний варіант, тобі просто-напросто тобі треба прибігати до Господа і зростати. У нас зараз дуже тяжке життя, зрозумійте. Ми, християни, в нинішній час живемо в такий період отого християнського розвитку, коли, коли дуже багато є церков, дуже багато є всього, дуже багато, ну скільки хочеш, до вибору, до кольору, можеш там, можеш там піти. Але діло в тому, що отих духовних батьків, духовних осіб, які справді готові і можуть тебе підтримати, таких людей є дуже-дуже мало. І тому-то я дуже раджу особам, які увірували в Господа Ісуса Христа, які тільки стали на шлях віри, або ті навіть, які вже давно йдуть, але по якійсь причині вони втомились, впали, чи тепер встали і хочуть йти далі, прибігайте до Господа, просіть в Нього милості для себе. Справді, дуже багато милості. Просіть милості, щоб Господь вас підтримав, щоб Господь вас надихнув, щоб Господь вас зростив, щоб Господь вам дав отого всього необхідного духовного, що ви дуже сильно потребуєте, в чому ви нуждаєтесь. Ви говоріть так, як воно є, розумієте? Ви не, від Господа нічого не сховаєте, ви йому нічого нового не скажете, Він знає все. І коли ви оце все озвучуєте, коли ви все це говорите перед Господнім лицем, це свідчить про те, що ви хочете духовно зростати, що ви хочете бути більшим в, в плані духовного росту, і ви хочете мати те, чого вам зараз дуже сильно не хватає. Шукайте підтримки в першу чергу в Господа. І одночасно я би вам радив, коли Ви хочете духовно зростати, подивіться довкола, подивіться на плоди людей, чим люди в церкві живуть. Повірте мені, серед віруючих людей є дуже багато духовних християн, які живуть справді плодовитим духовним життям. І це може бути навіть не пастор церкви, це може бути навіть не єпископ, це може бути звичайна десь сестра, десь там сидить на задній лавці, молиться, плаче, все її очі мокрі. Це може бути брат, який десь там сидить собі збоку і навіть зовсім непомітний, але він може вас підтримати, він може вам підказати. Зрозумійте, що в церкві є дуже багато людей, які можуть це зробити, просто з ними треба знайти один одного. Розумієте? От треба просто знайтися один з одним. І в таких ситуаціях я би радив новонаверненим християнам знайти собі спілкування з такими людьми, які перебувають в молитві, з людьми, які вас не осудять, з людьми, які не, не почнуть вас зараз вдівати в одяг якийсь, чи міняти вам якийсь одяг, чи причісувати вас, чи щось там ззовні з вас міняти. Ні. Вам потрібно знайти єднання з людьми, які ходять в Дусі Святому. Вам потрібно знайти єднання з людьми, які перебувають в Господі, які знають, що таке є любов. Якщо ви знайдете одного-двох таких людей, і ви з ними з'єднаєтеся, і будете в молитві перебувати, будете разом якісь пости мати, якісь спілкування знаходити, вважайте, що вас Бог дуже сильно благословив. Серйозно. Дуже бажаю вам, іменно молодим християнам, новонаверненим, знайти собі ту підтримку серед віруючих людей, які вас не осудять, які знайдуть з вами спільні інтереси, які будуть вам раді вас бачити в себе вдома, які будуть хотіти з вами разом помолитися. Ви знаєте, новонавернені християни – це є дуже важливо для церкви, це є дуже важливо для всіх християн. Бо тому що це є люди, які от ковтнули того чистого небесного повітря в благодаті, і які зараз можуть не тільки шукати підтримку для, для себе, але вони можуть стати підтримкою для інших людей, для тих, які вже давно в вірі, але вони десь в чомусь вони згасли, десь в чомусь вони втомлені. І ви знаєте, коли люди отак між собою з'єднуються, коли люди так між собою шукають такого єднання, получаються дуже-дуже гарні е, домашні церкви. Люди е, зростають, люди разом моляться, люди разом торжествують в Господі. Дуже багато приходить благословіння і дуже багато духовного зростання. Я дуже радий, дуже радий, коли я бачу новонавернених людей. Ви знаєте, це є люди не, не зіпсуті нічим. Це є люди, які є як чистий листочок паперу. Ви знаєте, це є люди, які, які просто живуть, говорять відверто, говорять прямо, які нічого не приховують, які тобі можуть розказати просто про такі речі, про які людина, яка вже в вірі багато років, вона того не скаже. Людина новонавернена, вона може прийти до тебе і сказати, знаєш що, брат, я злюся, я буваю злий, я от вчора був там десь, десь матюкнувся. Е, розумієте, і людина не боїться того, вона то висказує. І ви знаєте, коли ти от чуєш от такі речі, ти не повинен осудити таку людину. Не осуджуй таку людину. Якщо людина вже оце винесла на світло, то, то людина винесла не для того, щоб ти сказав, о, там не можна то робити, не можна там то робити. Людина вже то сказала. Їй то неприємно, розумієте? І ми повинні один одного у всьому тому підтримувати. Ми повинні один одного рятувати, де тільки можемо, помогти, дати підтримку один одному. Тому що ми знаємо, що в нинішній час люди різні є. Ми знаємо, що в нинішній час можна підтримки і не знайти. Але ну, там, де її нема, там її не слід шукати. Просто якщо ти шукаєш підтримку десь, а ти її там не знаходиш, не шукай її там, де ти її не можеш знайти. Її там ти не знайдеш. Скоріше всього, що там, де ти шукаєш підтримку і не знаходиш, там її нема, там люди самі потребують підтримки, розумієш? І не дивися, що люди там віруючі двадцять чи тридцять років, чи п'ятдесят років, то не має значення. Є дуже багато людей, які є віруючі, але які не здатні тебе підтримати по тій причині, що вони ще самі є немовлятами в Ісусі Христі. То десь є той такий момент, де людина застигла, де людина десь зупинилася в духовному рості і десь вона просто-напросто стала таким шаблонним християнином, без розвитку, без е, наміру десь більше зростати, десь людина втомилася, десь людина, може, і впала в чомусь. І тому то очікувати від людей е, якоїсь підтримки і не осуджуй таких людей. Не осуджуй, вони тобі не можуть дати того, чого не мають. Ти просто-напросто, як новонавернена особа, подивися довкола, попроси Господа: Господі, я нуждаюся в такому єднанні з такими людьми, які можуть мені допомогти в духовному зростанні. І Господь тобі покаже. Господь тобі покаже, Він тобі дасть на твоїй дорозі таких віруючих людей, які підтримають тебе, які дадуть тобі добрі поради, які тебе не осудять десь в чомусь, що ти зробив чи зробила не так, які дадуть тобі підказку, от, як десь в чомусь обминути проблем, як десь в чомусь обійти якісь криві ситуації, де би не впасти, де би встояти, і дадуть тобі підтримку в молитві. Ви знаєте, є багато людей, які одні одних навіть не знають, але я бачив навіть в спілкуваннях, десь в коментарях чи в якихось групах, віруючі люди одні одним кажуть, не знаючи один одного, кажуть: брат, сестра, допоможи, підтримай в молитві. І люди роками моляться за незнайомих людей. Розумієте? Люди роками, не бачачи один одного, спілкуються десь чи по телефону, чи десь там в інтернеті, чи будь-яким способом і дають один одному підтримку, розумієте? Ми, християни останніх часів, повинні об'єднатися в тому, щоб один одного підтримати, вирвати, якщо хтось в гріхах, вирвати з гріха, помогти вилізти з гріха. Якщо хтось змучений, якщо хтось духовно вслаб, ми повинні таку людину підняти, помогти встати, розумієте? Я говорю про людей, які е, тільки недавно увірували. То є люди, які тільки щойно починають жити, які люди, люди, які починають ходити перед Господом. Вони можуть багато помилятись, вони можуть багато робити помилок. Маленька дитина, як народжується, ми знаємо, як вона народжується, і ми її не осуджуємо за те, що е, дитина десь там під себе наробила. Ми ж не осуджуємо її. Ми не осуджуємо дитину, коли дитина десь там зригнула і треба ту дитину взяти і помити. Ми не, не осуджуємо, коли дитина десь там взяла і десь перевернула якусь тарілку, десь впала і щось розбилося, щось розлилося, правда? Ми ж її не осуджуємо за то, тому що вона вчиться жити. Так само і у віруючих людей.
Людина, яка прийшла до Господа, вона не може бути осуджувана іншими людьми, тому що вона вчиться жити, вчиться жити. Брати і сестри, поможемо один одному. Новонавернених людей нам треба берегти, новонавернених людей нам треба підтримувати і всяко, всяко, всяко благословляти, як ми тільки можемо. І помагати у всьому, що ми тільки можемо допомогти. Нехай нас Господь Бог в цьому благословить.